Їх називають найкрасивішою українською парою. Вже більше ніж три роки, ця подружжя прикрасила ще й донечка. Маленька Саша зізнається, Ольга в свої чотири рочки вже почала цікавитись модою, як і мама. Щоправда, поради дитині Ользі давати складно, бо росте самостійною і з твердим характером. Вона, як кожна дівчинка, їй але наряд тільки в тот період, важливо і потрібно їй. Если їй чогось не хочеться, вона вважає, що Правильно по-другому вона не буде прислушуватися ні к чому. Характер каже Оля такий від Шовковського батька. Як дизайнер, Оля б мала підказувати чоловіку, що і як дягати. Проте це подання сніданку Олю сильно дивує. Мужа, ну, Олександра, такий характер, як у дочері, точніше у нашої дочері, же характер как у його папу. Якщо йому щось подобається, приймає. Поэтому я можу висказати своє мнення, а рішення за ним. Якщо до справи мами дизайну маленька Саша і має стосунок, то зі справою батька виявляється незнайома. Саші у її чотири роки ще жодного разу не показала татусеву гру. Вона майже не дивиться телевізор на стадіоні, вона ще не була. <рапрошу> ні, не водили ні разу. їй ще не чотирьох років. Ми вважали, що ще рано. У все вперед у пресі. Не раз з'являлась інформація, що пара планує другу дитину. Однак це питання Ольга коментує неохоче. У нас є така шутка. Дорога, нам нужен другий дитина, Я сьогодні буду позна смішно його задавати одному чоловіку. Треба задавати коли пара вмістить. Як власне і загадково посміхається, коли питають про долю чоловіка після футбольної кар'єри. Ну, навіть якщо він мені і говорив, то я б вам этого не розказала. То що Касається Александра Планов, вы тоже должны спрашивать у него. Да, получается, что я совершенно ничего не знаю. Раніше Шовковський заспокоював фанатів зі спорту, поки йти не збирається.